Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас рак на жовтень місяць. Але перед тим як почну, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я відповідно проводжу аналіз, веду статистику. Дякую. Ну, тепер можна починати. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком зодіаку Рак, у жовтні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Гебо. Тейвас перевернутий. Феху. Маннас перевернутий. Отал. Інгус. Добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку Рак, у жовтні місяці цього року. Так, ну пряма, довертаю, Беркана. Наутіс. Ансус перевернутий. О, цікавенько. Добре, що ми маємо? Гебо, Тейвас перевернутий, Феху, Маннас перевернутий, Отал, Інгус. І фінал. Беркана, Наутіс прямий, Ансус перевернутий. Про що мова? Ну ось Гебо теж. Як і в близнюків, у вас відразу акцент на стосунки в будь-яких їх проявах, так? Ну, знов таки, це не любовні, не лише любовні стосунки, це і робочі, і дружні, і родинні стосунки, ну, тобто в широкому розумінні цього слова. Це один аспект. Другий аспект – це ж руна дару, зокрема. Тобто, ну, в простому випадку може програтися якимсь приємним подарунком, несподіваним. Ну, не знаю, хтось там кавою вирішив пригостити, щось таке. Мелоч, а приятно, як то кажуть. Да? Ну, але цей дар більш високому розумінні, це вже дар від вищих сил. Ну, відповідно, якась подія, якась ситуація може бути. Ну, а може і в когось і здібності проснуться, чому ні. Ось, тому, якби, цікава руна. Да, і початок розкладу доволі цікавий. Далі, що ми маємо? Тейвас перевернутий. Але буде, відповідно, у вас якийсь, скажіть, я скажу, буде у вас певний страх. Буде у вас якийсь страх активних дій. Чому? Тобто, ну, якщо взяти ж це партнерство, да, то буде у вас страх якихось активних дій. Ну, читайте, розвивати ці стосунки, які б вони не були, не лише любовні. От чомусь то у вас Буде певний страх, будете ви щось не розуміти, що вам робити. Ну, до речі, Тейваз перевернутий – це можливість конфліктних ситуацій певних. Але, ну, нічого такого, знаєте, такі рядові якісь там, якась там рядова сварка, ну, нічого такого. Тут навпаки у вас, як скоріше, більше як іде, як страх якраз конфліктних ситуацій, не стільки бажання на них нарватись. От що. Далі у нас що? Далі у нас іде феху. Ну, цікава руна. Ясно. Якісь грошові у вас будуть справи. Ну, феху пряма, відповідно, певний прибуток щось вам дасть, так? Але Тейваз феху, страх у вас за гроші якраз. Отак от. Страх у вас іде за гроші. Ну, не знаю, можливо, якісь у вас грошові операції з великими сумами предстоять, або щось такого плану. Ось. Але ж другий аспект — це також стосунки, відповідно. Да, і сюди ж. Тут стосунки, тут стосунки. Ну, у вас місяць явно буде з тим пов'язаний. От. Ну, відповідно, теж страх, відповідно, не лише за гроші, а й за стосунки певні. Ну, тут маю попередити. Знаєте, як кажуть, що людина боїться, те її і настигає. Ну, відповідно, не бійтесь тратити гроші, ну, але на потрібні речі, звичайно, а не там казино якісь там чи ще що-небудь. Ось, тобто не бійтесь тратити гроші і довіряйте своїм, відповідно, партнерам. Ну, чи то робочим, чи то друзям, чи то, може, і любовним партнерам, відповідно, от. Не бійтесь те втратити. Тому що, якщо будете боятись, втратите точно. Воно саме так працює, да, як би це не дивно звучало. Далі у нас що? Маннас перевернутий. Ну, це цікаво. Ну, в даному випадку дійсно, це стосунки, явно стосунки, і що? Якась людина, відповідно, йде. Ну, не в кращий світ в даному випадку, не про те мова, а просто випадає якби із, боже, як воно називається? Тобто людина якась покидає ваш круг спілкування, будемо так казати, в силу тих чи інших причин. Це не вхід в кращий світ, зразу скажу. От, ну, саме людина, з якою у вас певні стосунки були. Ну, не любовні знов таки, точніше, не лише любовні. Може бути і там і по роботі хтось, наприклад, чи хтось із друзів, близьких знайомих, ну, в такому плані. Ось, ну, неприємно, звичайно, ну, а що ж, як це? Якщо людина пішла, значить, ну, не з життя, а саме з вашого кругу спілкування, значить вона свою функцію для вас зробила, відповідно. Свою задачу виконала.
Дивіться на це так. Далі. Феху Манас перевернутий. Тобто, боїте, якісь у вас мало то, що гроші, справи з грошами, то і з людьми пов'язані також. Ну, тут яка вам порада? Манас перевернутий. Порада надіятись на себе. Порада надіятись на себе. От саме в цих от питаннях. Тобто, да, можете у когось там поради спитати чи що, але рішення за вами, відповідно. От. Подумайте, а як воно буде краще вам особисто. От, про те мова. Далі, Отал. Ну, цікаво. В якому контексті? Тут два контексти також і проглядаються. Один контекст – це саме родичі, ну, сім'я в великому сенсі цього слова. Це не лише найближчі родичі, це, відповідно, загалом родичі, руна роду. Але ж є і інше значення, якраз власність певна, ну, нерухома, зокрема. От, про що мова? Тобто у вас взаємодія ось іде тут якісь гроші, прибуток, щось такого плану. Може, щось у вас з нерухомістю буде пов'язано? Ну, не знаю. Тут може бути як пошук, наприклад, зйомної квартири, так і продажа, наприклад, власної нерухомості, так? Ось. Ну, відповідно, Тейвас перевертий. Щось то ви того боїтеся також. Якісь у вас страхи є стосовно цього. Ну, тут, можливо, і родичі, певні страхи за когось із родичів, як один із аспектів. Знов таки, озвучую все, тому що, відповідно, багато людей дивиться, у когось один аспект програється, у когось інший. Це ж не особистий розклад. Ось. Тому у когось страх за родичів, ну і взагалі якби страх якийсь, не знаю, конфліктів, взаємодії з родичами, а в когось страх за майно саме, нерухоме, зокрема. Ну, що, повторюсь, не бійтесь, тому що те, що людина боїться, те її настигає. Відповідно, не бійтесь. Все у вас гаразд буде. Про що ось наступна руна? Каже, що у вас ось інгус, благоприємне завершення ситуації. Мало того, інгус – це ж і дохід. Це ж і дохід. Ну, тобто, це не сам дохід, не самі гроші, а це те, що їх дає. Джерело доходу, читайте. От. Ну, як робота може бути, так і, відповідно, ось, якщо так подивитись, це от здача якоїсь нерухомості саме в оренду. Да? Ось. Ну і загалом, позитивна руна, тобто менше страхів, все у вас гаразд вийде. Ось, феху, інгус. Також із фінансовими операціями у вас там все гаразд буде в цьому плані. Ну, але це ж і стосунки також, да? Другий аспект. Відповідно, також інгус. Ну, це також розвиток стосунків, якщо так. Відповідно, не бійтесь, все там гаразд у вас завершиться. До речі, оце от розуміння прийшло, це може у когось якась сварка уже відбулася, а? На момент розкладу. І хтось думає, як же ж воно закінчиться. Да добре воно у вас закінчиться, видихніть і заспокойтесь. Менше про те думайте. Довіртесь вищим силам.
От. Далі що ми маємо? Фінал. Беркана, Наутіс, Ансус перевернутий. Ну, цікавий фінал. Тобто ось у вас Беркана. Це і гарне здоров'я, гарне самопочуття, гарний настрій. Це один аспект. А другий аспект — це те, що якраз ріст і розвиток. Ось, у вас тут Інус, як фінальна руна цієї частини розкладу, так? Тобто, а тут ось Беркана. Тобто воно вам до ладу точно піде, той прибуток, який ви отримаєте, тут ви точно прибуток отримаєте, відповідно, воно вам до ладу піде, воно вам дасть ріст, розвиток ваших можливостей, відповідно. От. Добре, добре. Далі що ми маємо? Наутіс. Ну, руна долі. Тобто, відповідно, якісь події будуть цікаві, доволі таки, да? Але ж, це не лише про долю, це про певні труднощі. Тобто, ну, що у вас прям, як це, геть все буде вдаватись, у вас, як це, ваш потенціал буде рости в безкінечність, то ні. Будуть певні обмеження, відповідно. Ну, але такі, незначні доволі. Тут у вас потенціал доволі хороший. Я вам так скажу. От. І далі у нас що? Да? До речі, Беркана Наутіс. Тобто, якщо так, Беркана — це ж жінка, зокрема. Ну, відповідно, ось якісь труднощі, якщо так, з жінками. Ну, для чоловіків це один варіант, ну, а у жінок і своє може бути, там якісь певні конфлікти з колегами, там, подругами, чи щось такого плану. Ну, таке. Емоції тримаємо, якби, під контролем і думаємо, да? Ну і не боїмося, якби, не боїмося там конфліктів взагалі. От. Вони у вас гарно завершаться, ось, відповідно. Ну і далі, Ансус перевернутий. Ну, це вже не зовсім добре. Фінал розкладу, відповідно, такий собі. Це про що? Це якісь погані новини. Оце погані новини, да? Ну, щось таке буде. Чи прям це все буде вдаватись? Ну, я ж кажу, не зовсім. Тобто погані новини, що будуть якісь ось обмеження якраз у вас. Відповідно, да, у вас ось воно ріст, розвиток, але ось обмеження є, будуть. Відповідно. З одного боку. Далі що це у нас? Ансус — це у нас певний обман. Угу. Ансус — це, до речі, і закон. Але в прямому значенні руни, а тут перевернута. Тобто обмеження можуть бути, ну, скажу, грубо скажу, ну скажу, по безпреділу можуть бути обмеження. Да? Якщо у вас тут, зокрема, якісь фінансові операції з нерухомістю і так далі, от, то може вам щось там таке запропонують не зовсім гарне. Ну і взагалі, можливість обману як така, тобто уважність, порада вам, уважність, от що. Особливо, коли там будете взаємодіяти. Чи то з майном, чи то, відповідно, з грошима. Да? Тому що загроза обману проглядається. Ну і взагалі, як так, Ансус перевернутий, це, знаєте, руйнація планів також. Тобто щось із того, що ви собі запланували, щось Можливо, щось одне, тому що тут у вас інші руни доволі непогані, а от якийсь план у вас прям, ну, посипеться, що називається. Ну що ж, порада посидіти, подумати, обдумати гарно, спланувати ресурс свій, свої плани, відповідно, скоригувати, так би мовити. Щось, можливо, десь ви упускаєте. Ось такі от поради. Ну, загалом, в принципі, непоганий розклад, ну, але да, фінал трошки такий. Ну нічого, попереджений, значить озброєний. Загалом у вас продуктивний місяць буде, однозначно. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!